Так, тема уроку друга ознака рівності трикутників та її застосування – це параграф 10. І так, друга ознака рівності трикутників звучить так. Теорема ось наша записана. Якщо сторона та два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні та прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ну і давайте візьмемо малюночок, я трішечки вище підніму, прогорну сторіночку, і ми бачимо, якщо сторона АС трикутника АБЦ дорівнює стороні А1С1 трикутника А1Б1С1 та прилеглі до неї кути, кут з вершиною А дорівнює куту з вершиною А1, а кут з вершиною С, теж прилеглий до АС, дорівнює відповідно куту з вершиною С1 другого трикутника, то такі трикутники у нас рівні за другою ознакою рівності. Тобто так звучить у нас друга ознака. І зверніть увагу, що вона так і називається. Друга ознака, не потрібно в поясненнях до задачі записувати повністю формулювання цієї теореми. Так, ну і давайте розглянемо доведення. Так, беремо ті ж самі трикутники, ось наше доведення. Нехай нам дано трикутники, бачите, АБЦ А1, Б1, С1, і у яких, давайте я різнокольорово теж позначу. Сторона, зараз позначу червоною лінією, наприклад, АС трикутника АБЦ дорівнює стороні А1С1 трикутника АБ1С1. Далі, кути прилеглі до цієї сторони, тобто кут з вершиною А, тут я його позначу теж таким рожевим кольором, дорівнює куту А1. Так, і кут з вершиною С Теж позначила іншим кольором. Дорівнює куту С1, таким же синім кольором. І так, це те, що нам дано. І треба довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Ну, нагадую, що два трикутники називаються рівними, якщо вони суміщаються накладанням один на один. Причому накладання повинно здійснюватися за відповідно рівними вершинами кутів. Так, ну і АС дорівнює А1, С1, і попробуємо накласти сторону АС на А1, С1. Ну, а далі дивимось. Сумістили ми ці дві сторони. Точки Б і Б1, бачите, да? Вони лежать по один бік від прямої АС за умовою, і тоді і кут А дорівнює куту А1, а кут С дорівнює куту С1. Тому наші, скажімо, сторони кутів накладаються один на одну. Тобто АБ сторона накладується на сторону А1, Б1, кута А і кута А1, а сторона СБ накладується на С1, Б1, оскільки кути С і С1 рівні. <clears throat> Так, наложили. Тоді точка Б1, спільна точка сторін А1, Б1 і С1, Б1, лежатиме як на промені АБ, так і на промені БЦ. Це зрозуміло. Тому суміститься зі спільною точкою цих променів. Тобто вона, ось бачите, сумісна точка цих променів. Да? Ну, от таким чином суміщаються сторони АБ, А1, Б1, також БЦ і Б1, С1, і ці точки, їх теж Б і Б1 будуть суміщатися, тобто накладуватися одна на одну. Так, ну і таким чином наші трикутники суміщаються при накладанні, тому ці трикутники у нас будуть рівні. Ну, таким чином, зараз я витираю, гортаю далі сторіночку. Ми довели цю теорему. Ну, скажімо, не складно, лише використовуючи означення рівності геометричних фігур.
Так, ну а далі є приклади. І ну, тут розв'язання геометричних задач від кінця до початку. Тобто тут у нас в цьому пункті 10.2 розглядається методика розв'язання задач. Ну, взагалі-то ми і раніше її використовували, тут якби узагальнюється. Тобто, що ми робимо? Ми спочатку читаємо умову задачі. Да? Далі ми зображаємо малюнок. На малюнку ми наносимо все, що нам дано. Так? А потім проводимо аналіз того, що нам дано, і дивимося, що потрібно знайти чи довести. І співставляємо інформацію, яка у нас є, чи достатньо її, щоб відповісти на питання. Якщо недостатньо, потрібно якісь теми попередні використати для того, щоб доповнити цю інформацію. Або пояснити рівність за допомогою тих теорем, які ми раніше вивчали. Рівність там кутів чи рівність певних сторін. От. Ну, і таким чином, ну, тут описано, як аналізувати задачу, як що робити. От. Ну, і ми з вами не будемо зараз розв'язувати ту задачу, тобто якось аналізувати. Ви прочитаєте вдома, а я вам візьму задачу з параграфу і за тією ж методикою, що там написано, розв'яжу додатково ще одну задачу. Щоб у вас було не тільки те, що в параграфі розв'язано, але і те, що потребує письмових розв'язань, тобто письмові вправи. Давайте візьмемо щось таке, щоб... Давайте 255. Непогана задача. Зараз я вам і проаналізую, розповім все, що потрібно. І тут є малюнок, ми його теж будемо використовувати для розв'язання. Номер 255. І також, як ми розв'язуємо задачу. Перше, ми читаємо умову. На рисунку 75 кут Б дорівнює куту С. Дивимось, кут Б дорівнює куту С. Тобто, якщо є готовий малюнок, то ми читаємо умову, дивимось на малюнок і накладаємо умову вже на готовий малюнок. Тобто бачимо, що позначено на малюнку однією дугою кут Б і однією дугою кут С. Це означає, що ці кути рівні. Ми співставили, все це у нас є на малюнку. Далі написано, що у нас БО дорівнює СО. Тут, бачите, такі рисочки поставлені. БО дорівнює СО. Тобто це означає рівність даних відрізків.
Теж на малюнку все позначено. І далі доведіть рівність трикутників. І прямо от по буквам дивимось А, О, Б і Д, О, С. Тобто ми зафіксували ті трикутники, які довести потрібно їх рівність. Бувають більш складні малюнки, і там не два трикутники зразу ми бачимо, як тут, і інших немає, крім цих двох. Бувають малюнки, де більше двох трикутників, тоді дуже уважно потрібно прямо по вершиночкам пройтись і побачити ті трикутники. Тобто із купи трикутників, які є на складному малюнку, потрібно взяти тільки два, тобто які потрібно довести, що вони рівні. І далі що ми робимо? Давайте почнемо, як в підручнику, доведення, тому що треба довести рівність. Ми будуємо такий незакрашений квадратик, це початок доведення. Нагадую, яка у нас схема. Тобто ми аналізуємо задачу, як кажуть, з кінця. Щоб довести рівність трикутників, потрібно або за означенням рівних фігур довести, що ці фігури рівні трикутники, тобто що суміщаються накладанням, або знати ознаки рівності трикутників. У нас вже дві ознаки, перша ознака чи друга. Тому у нас завдання вибрати певну, правильну ознаку вибрати рівності. Потім, спираючись на цю ознаку, зробити висновок, що трикутники рівні. Якби було потрібно знайти якісь елементи, ще знайти після доведення рівності невідомі елементи цих трикутників. Так, що ми пишемо перше? Розглянемо. Пам'ятаєте, розглянемо. Тобто наша схема така ж і залишається. Розглянемо. Розглянемо. Ми ж все записуємо в зошити. І записуємо, які трикутники. Так, нагадую, що якщо трикутники завідомо вже сказано, доведіть, що вони рівні, тобто вони рівні дійсно, тому потрібно вершини рівних кутів записувати на відповідних позиціях. Але у нас ми ж тоді аналізували і так, АОБ і ДОЦ записані вірно, тому так і пишемо. Розглянемо трикутник АОБ.
І трикутник ДОЦ. ДОЦ. Далі три пункти, які потрібно заповнити нам. Перший, другий і третій. Так, перший пункт. Дивимося, що нам дано за умовою. Кут Б дорівнює куту С. Ми так і пишемо. Кут Б з вершиною Б дорівнює куту С. І пояснення за умовою. Тобто кожна рівність повинна бути пояснена за умовою. За умовою. Другий пункт. У цих трикутників сторони БО і СО рівні теж за умовою. Пишемо БО дорівнює СО за умовою. Умовою. І третій пункт. Так, у нас кути, сторона, а для другої ознаки нам буде потрібно ще пара кутів. Більше нам нічого не дано, але ми знаємо, що колись ми з вами вивчали в попередніх параграфах, що у нас є вертикальні кути при вершині О одного і другого трикутника. Я їх позначила червоними крапочками і червоними зараз дужечками позначу. І ці кути рівні за теоремою про вертикальні кути. Тому ми можемо написати, якщо вершина у нас співпадає, то кут обов'язково потрібно називати трьома буквами. Тому пишемо кут АОБ, АОБ дорівнює куту ДОЦ. ДОЦ. Чому пояснення? За теоремою, ТH – це теорема про вертикальні кути. Про вертикальні кути. Вертикальні кути.
І так ми заповнили три пункти і бачимо, аналізуємо тепер, що ми маємо. Ми маємо кут, пару рівних кутів, сторона і ще пару рівних кутів. Сторона і два прилеглих кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника. Тому робимо висновок, що ці трикутники, які ми розглядали, АОБ і ДОЦ, трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ. І в дужечках за другою ознакою. За другою ознакою. Ознакою. Ну і таким чином у нас було що? Доведіть рівність трикутників. Ми довели, тому малюємо квадратики, зафарбовуємо, що означає, що і потрібно було довести. Так, ми зробили номер 255. У нас був готовий малюнок, ну і наша схема, але вже ми використовували другу ознаку рівності трикутників. Так, очищаємо рисунки. Питання є? Ну, тоді зараз переходимо до практики і будемо розв'язувати задачі разом з вами.